Що буде з цінами на електроенергію? Чи не пропаде вона через ракетні обстріли і чи можливо стати енергетично незалежним? Ці питання все частіше хвилюють українців, а відповіді вони знаходять в альтернативній енергетиці, особливо власники приватних будинків.
Встановлювати там стовпи, це все в нас дуже довго, довга складна процедура, приходиш, десь щось пишеш, ту заяву розглядають довго, потім ще щось тебе просять. І ми, значить, вирішили, що нас на часі поставити сонячні панелі.
Для цього в пошуку ввели «сонячні панелі Львів» і обрали один з перших варіантів.
Нам все за один день встановили. Ввечері, п'ята година, нам вже підключили, і ми не могли повірити, вже все, ну, якби запустився, все було просто. В нас перший поверх будинку сто двадцять, який жилий, сто двадцять квадратних метрів. І нам вистачає, тобто ми поставили дванадцять панелей, яких, яких вистачає нам повністю для життя.
Сім'я також додатково встановила паливний генератор, який за потреби включають, щоб підзарядити акумулятори в сонячній станції. Наприклад, коли панелі засипає снігом.
Якісь є обмеження. Але ці всі обмеження, ну, тобто вони, вони мені приносять задоволення, коли я відкриваю Приват двадцять чотири і я нічого не плачу.
Тож прикладів переходу на сонячну енергетику все більше, а деякі люди навіть починають планувати майбутні помешкання з розташування і встановлення панелей. Один з них – керівник компанії «Правильне електроживлення» Володимир. Він запросив нас, аби показати, як організував електропостачання від сонячних панелей.
Коли я купляв земельну ділянку, тобто в першу чергу дивився, щоб можна було би розмістити сонячні батареї. От, тому в даному випадку от, я собі підібрав таку, щоб в мене влізло тридцять кіловат. От це є конструкція, <clears throat> на якій розміщено рівно тридцять кіловат сонячних батарей. Ще в мене шість кіловат є на даху, ось, вона повністю забезпечує мій дім електроенергією. Дана станція літом фактично заробляла мені по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень кожного місяця. Під час війни, коли став військовий стан, тобто я трохи її частково переформатував, зробив з неї ще частково автономну сонячну станцію, фактично якби дві. Частина мережева лишилася, вона генерує, частина автономна, щоб забезпечити себе резервним живленням. Зараз виплати по зеленому тарифу зменшились, на жаль, під час війни. Ось, <clears throat> тому в першу чергу я собі зараз, щоб використати всю електроенергію, купив електрокотел.
Та крім панелей, потрібне й інше обладнання, яке працює в комплексі. Зазвичай його встановлюють одразу з панелями і додають гарантію, яку за додаткову оплату можна продовжити на двадцять п'ять років.
Сонячні батареї перетворюють світловий потік в електричний струм Цей електричний струм поступає по проводам на інвертор. Ось цей інвертор, він перетворює постійний струм від сонячних батарей в змінний такий, як є в мережі, і скидує її в мережу. Частина цієї електроенергії йде на споживання мого будинку, а частина йде в мережу, я фактично віддаю її, можна сказати, продаю.
А якщо немає намірів продавати електрику, то можна докупити акумулятори і використовувати сонячну енергетику для власних потреб і комфорту.
На випадок відключення електроенергії в мене є ще, крім того, автономна станція на п'ять кіловат. Частина батарей підключена до цього автономного інвертора. Тут є чотири акумулятори <clears throat> по двісті вісімдесят ампер годин, це є запас електроенергії фактично тринадцять кіловат. Тобто я можу, там, якщо взяти середня нагрузка, в мене буде там один кіловат, протримати її тринадцять годин тільки на самих акумуляторах. А якщо ще й буде і поновлюватися частково заряд від сонячних батарей їх, то це фактично буде вічний двигун. А якщо в мене нагрузка буде пів кіловата, то я протримаю двадцять шість годин. Тобто в середньому будинок споживає, тобто люди там платять за електроенергію, тобто це триста кіловат в місяць. Тобто, якщо так розділити на тридцять днів, це десять кіловат в сутку споживання будинку. Тому отих акумуляторів мені для самого важливого достатньо буде на одну добу, а може навіть і більше.
Та чи працюватиме така схема взимку або коли сонце за хмарами?
Виробітка, звичайно, менша. Вона так само є. Якщо, наприклад, взяти там п'ять кіловат батарей, вони будуть, коли в хмарну погоду, давати пів кіловата всього на всього. Але все одно для самих важливих споживачів це є достатньо. Наприклад, для роботи, там, наприклад, газового котла, освітлення, там, можливо, ще якоїсь техніки інтернету, там, зарядити пристрої, свої гаджети. Тобто це як основне джерело живлення, напевно, ще не може бути. Але це може бути як допоміжне енергоживлення.
І якщо таки наважилися перейти на енергію сонця, то чи потрібно для цього сотні довідок та біганини коридорами різних інстанцій?
Автономну станцію можна ставити будь-де фактично на своїй території, тобто не потрібно ніяких дозволів, це відносно все просто, фактично на будь-якому будинку можна встановити її.
Усе залежить від розміру гаманця потенційного клієнта. Ціни на обладнання стартують від кількасот доларів, а от повноцінна сонячна станція, яка забезпечить будинок енергією, коштуватиме вже кілька тисяч зелених.